Не кажи, будь ласка, слова хуй, блядь і пизда.
Чому?
Томати. Зараз таке етичне питання, моральне. Мій моральний е, маятник хитає з боку в бік. Я знайшла букет півоній, і я не знаю, чи його можна забрати, бо раптом за ним хтось вернеться.
Протягом дев'яти днів. О боже, дев'ять днів пожежі.
Сильно. Що там? Ой, привіт!
Привіт. Іди туди.
Тупак грає дистрек. Grab your Glocks when you see Tupac. Call the cops when you see Tupac. Остап?
Українець.
Чому ти не хочеш зі мною дружити? Да, це друге єврейське кладовище в Ужгороді, на якому я є.
Там красивіші могилки.
Crazy Frog, йо-майо. Мені не бути оператором Discovery, я не, я не можу впіймати жабу, яка пригає в ставок.
Інспекція жаб. Покажіть ваші паспортні дані.
Що тобі подобається?
Вчора.
Візьми собі скільки хочеш. Сашка під солеником.
Все.
Технічно соленик під Сашкою. Щас, чекай.
Блядь.
Що ви їжу перерозходуєте?
Не получилось.
Сашка під солеником. Спокій здобувається саме так.
Коли мені напишуть, коли мені напишуть соленики за рекламу?
Я під манго.
Е, двадцять п'ять соленик ростерс.
Можна жартувати про це. Ха-ха-ха, боже коровка, сонечко від Netflix.
Все, що я написав. Друзі, кому зараз важко, прошу вас, не закрою поруч з вами в біді і в горі.
Так, можна. Диви, диви, оце воно може. Йо!
Лише разом можемо пройти важкі часи.
Here comes the hurricane, bitch. Yeah.
Не думайте, що ви одні нікому не потрібні,
Here comes the hurricane, bitch. Yeah.
Я дочь балет.
бо це неправда.
Ух ти!
Дзвоніть, пишіть, ну коротше. І яка в мене питала, що вона
Так, що в моїй сумці?
Е, влог, що в моїй сумці.
застудить по теплах хотіти забрати свої речі, там те, що казала.
І так.
Ми просто вийдемо в човнах, бо у мене судячи з усього якийсь екстрим сплав на байдарці.
В моїй сумці аромапалички, помада, кармекс, навушники жовті,
Ну, от мені хочеться просто, знаєш, встати і
ключі від будинку, сам мані.
Гроші.
Ховаються від нас. Там цей оленяче віче проходить. Може, вони вибирають нового папу? Я думаю, ми поймемо, коли звідти піде білий дим.
Да, вулична качалка є, петухи теж там десь на місці.
Не можу, чекай, давай так. Можеш. Ага, якось.
Ага.
А ну-ка.
Окей. Давай, піднімаємося, піднімаємося. О! Є!
Slay, опускаю.
Slay.
Давай! Ти все зможеш! Значить так, я Аріана Гранде, це Ніккі Мінаж. Я вже забула, що там за пісня.
Side to side, алло.
I've been there all day.
Аріана.
I've been there all night.
Ніккі Мінаж.
Чекай, а, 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 до того я робила отак. We it on back time to the good old days. Давай, давай! When my mama said no secret, no we're stressed out.
When my mama sang, I sleep when I was stressed out. Тепер давай не на одну штучку.
Я, я тепер я, ой, блядь, я на моно, моноциклі.
По сценарію.
Бо нахуй поліаморію.
Нахуй її, кенселим.
Нахуй поліаморію.
Хештег нахуй поліаморію.
А що далі?
Саша Піструн.
Саша Піструн.
Yes.
Ух ти! Met Gala.
У, Мегала. Включаю воду.
Чекай, цокнутись треба. За здоров'я.
На здоров'я.
Вода цілюща. Я думаю, найдивніше в цьому всьому, що зараз іде дощ.
Які проблеми? Знаєш цю пісню? Це твоя любима.
Точно! Я вважаю, що це успіх, коли нас впізнають вже коти на вулиці.
Та.
Якщо ви додивилися відос аж до сюдова, то напишіть, будь ласка, який мем наразі є вашим найулюбленішим. А ми з вами побачимося в наступному відео, тому лайк, комент, поділитися, все таке. Підписуйтеся на канал, дякую за перегляд, stay safe і все таке.